А як людям зрозуміти, на що буде шість відсотків дисконт?
На всі дивани з виставки. Ми зараз швиденько пробіжимося, я вам покажу, що сподобалось, скріньте і питайте, що по чому коштує. Двохметровий кутовий диванчик Візіо синього кольору, класний для сидіння, підходить також для гостьове спальне місце. Мега м'який е, диванчик Bubble, п'ятдесят сім тисяч майже коштує, два шістдесят шість на метр вісімдесят п'ять. Кут не змінюється, посадка суперова. Диван гарний як для сну, так і для відпочинку, прямий фьорд. два двадцять п'ять по довжині, е, досить комфортно на ньому іде посадочка. Два невеликих дивана Lester Light і диванчик Oliver. Ці будуть гарні для відпочинку, це ще для сну теж підійде як класне гостьове спальне місце. Переходимо до мого улюбленого диванчика, це Гаррі. Це і для того, щоб зручно відпочити, і для того, щоб спати. І супер легко розкладається три на метр сімдесят, цей коштує майже п'ятдесят шість тисяч. Звідси віднімете ще шість відсотків дисконту. Стильний диванчик Айріс на один підлокітник, теж невеликий, два п'ятнадцять іде по довжині, для сну топовий. Моделька Олівер, цей у нас іде уже з дисконтом п'ятдесят, п'ятдесят тисяч і до нього ще шість відсотків додасться. Диванчик Шенген, де кут переставляється наліво-направо, мега зручний для відпочинку, ти сідаєш повністю розслабляєшся, два сорок іде по довжині. Прямий диванчик Гаррі, теж зручний і для сну, і для відпочинку, бо має рівне спальне місце, сорок вісім п'ятсот ціна, розмір у нього два шістдесят. Диван Джелато, супер зручна посадка, легко дуже розкладається, п'ятдесят сім п'ятсот ціна, розмір у нього два п'ятдесят. Диванчик Палермо, е, розкладається половинками, тобто можете з прямого робити кутовий, двадцять шість шістсот коштує, розмір у нього два сорок п'ять. Диван зі столом тридцять вісім тисяч шістнадцять гривень, стіл перевертається і у вас є стіл на десять-одинадцять гостей, які до вас прийшли. Моделька називається Берген, в розмірі два двадцять чотири, ціна двадцять сім шістсот, теж стильний, е, для відпочинку і як гостьове спальне місце. Кутовий диванчик Юго два вісімдесят, кут переставляється наліво-направо при монтажі, вартість сорок чотири п'ятсот, м'яке посадочне місце. Е, моделька Далі. Дуже комфортно підходить і для сну, і для відпочинку, розмір у нього два вісімдесят, ну, відповідно, ця половиночка розкладається. Е, диванчик Престиж розміром три шістнадцять, у нього їздять підголівники, тобто по глибині, і також регулюється нахил. Ціна диванчика шістдесят три двісті. І остання моделька — це у нас візит. Невеликий кутовий диванчик теж з регулюванням підголівника. Ось можеш показати, що вони по рівню відрізняються. два п'ятдесят на метр сімдесят п'ять. Ціна сорок сім шістсот. Від усіх цін робите, е, шість відсотків дисконт буде. Заскріньте, що сподобалось, уточніть по вартості, по габаритам. І з двадцятого по тридцяте число діє така пропозиція. І ще й оплата частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.